Вітаю вас, друзі! Це канал Maksimuza Live, наша традиційна рубрика «Три поради на день». Щоразу забуваю вам сказати, що потрібно дивитися все відео, воно невеличке. Якщо ви, наприклад, задумали перший, другий варіант і просто подивилися собі і пішли, то м- ось в чому справа. Коли я доходжу до третього варіанту, я часто його порівнюю з першим, другим і додаю в перший або в другий варіант якусь інформацію. Інколи так буває, що через якусь карту ти раптом ясніше бачиш цю карту, якби в якомусь такому порівнянні. Ну так енергія працює. Тому я намагатимусь бути сьогодні лаконічнішою, якщо в когось дуже мало часу. І ми починаємо. Працюємо на трьох колодах. Це золотисте таро, таро ілюмінатів і барочне таро, моя нова колода. Вибирайте або один з варіантів, або триплетом читаємо, як вам більше підходить. Карти перетасовані, я буду знімати верхню. Перший варіант. Король кубків. Спокійна, врівноважена енергія, енергія психолога, енергія розмови по душам. Це людина чутлива, вона вміє не тільки вислухати, а дати слушну пораду. Це стихійний психолог, природній психолог від, от від природи, від народження. Тобто це може бути зустріч з таким чоловіком. Королі кубків часто йдуть сини. Можливо, почуєте звісточку якусь, якщо давно син не виходив на зв'язок. <clears throat> Так само це молоді люди, дуже такі, знаєте, ще вразливі і емоційні. Хоча буває і у віці король кубків. Хоча е, в ідеалі кожен король має дорости до імператора, а кожна королева до імператриці. Це якби такий шлях. Король кубків. Яка вам порада? Якщо ви жінка, тут говорять так, все-таки чоловік є чоловік, так? Чоловіча енергія. Діяти от з позиції чоловіка, що це означає? Це завжди означає дія. Тобто це не пасивність, це активність. Сьогодні треба бути активним. Але по кубковій енергії вода текуча, вона не йде на пролом. Ну як не йде? Буває так, що вода все зносить, але це таке стихійне лихо, і це не наша зараз історія. Король кубків сидить. Подивіться, його ноги торкаються води.
Це людина, яка завжди в ресурсі. Тобто це про ресурс. Ви сьогодні відчуєте, можливо, якийсь навіть, ну, от, знаєте, такий прилив позитиву. Якийсь такий позитивний настрій, немає тут агресії. Навіть якщо на когось ображались, воно якось в королі кубків є мудрість. Тобто ви, можливо, з іншого боку подивитеся на цю сторону, ну, на якусь річ, і король кубків закликає до розмови. Бачите, він тримає кубок, він як, він як о, пригощає з одного боку і запрошує до розмови. Король кубків також помічник, адвокат. Це карта дипломатії, карта гнучкості. Будь-яка розмова, будь-яка дія, вона має бути активною, але вона має бути гнучкою. Інколи я вам говорю, йдіть на пролом, от якщо мечова енергія, тут ні. Тут енергія м'яка. Тому і порада так сьогодні діяти. Активно, але м'яко. Чути співбесідника, дати йому висловитись, почути. І коли ви даєте договорити, коли ви чуєте людину, вам ясніше, що відповісти. Або ви буквально зустрічаєте сьогодні таку людину і маєте з нею спілкування. І порада звучить так: візьміть по максимуму від цієї зустрічі. Але в емоційному плані тут так іде. Другий варіант. Ну от, маєш тобі. Карта місяць, карта тривоги, карта тривоги. Ми бачимо, як вовк виє на місяць. Повнолуння. Ну, по-перше, сьогодні щось може таки вирішитися. Тому що повнолуння – це як, ну, от, в повній мірі. Щось може вирішитись, тільки я вам так скажу, поки що для вас це тривожно. Поки що ситуація, от так, як вона розрішається для вас, вона вас не зовсім влаштовує. Якось немає у вас до цього довіри. Інформацію, яку ви сьогодні почуєте, теж, ну, от ви її послухайте, але дайте їй влягтись. Тут якби треба глибинно підійти до фрази, до, до, до справи, вибачте, до фрази. Е, місяць – це завжди про глибину, про підсвідомість. Часто бувають неконтрольовані емоції. І отут радять їх контролювати сьогодні. Просто може накатити, знаєте? От просто накатити бажання поплакати, потривожитися зайвий раз.
Повітряна тривога так часто програється. Зверніть увагу, за місяцем іде сонце. Бачите? От прямо на задньому фоні сонце. І я би радила так, не приймати якісь е, швидкі рішення і зачекати якийсь певний час, е, поки вийде сонце. Бо занадто емоційно можете сприймати чужі фрази, якусь інформацію, і в якихось темних тонах може малюватися вам ваше майбутнє. От недовіра, недовіра. А якщо ми поєднуємо перший, другий варіант, хто так дивиться, можливо, якась інформація від цього чоловіка або про цього чоловіка. Можливо, ви глибше зануритесь і більше побачите, побачите якусь таку тіньову сторону його. Але все одно кажу, це тільки сторона. Це ще, хоч і в повній мірі ви можете це побачити глибину, але це тільки сторона, є і сонячна. Тому порада така. А, довіряй, але провіряй. І це ж, розумієте, що часто карта інтуїції і інсайтів тут може з глибини, от як ні звідки, десь зсередини з вас, от прийти, прийти якесь бачення ситуації або вас. Переживіть це бачення, але воно проходяще. Ви маєте побачити цю сторону, ви мали би з цим стикнутися, мали би. Але це ще одна тільки сторона. Тому й сонце натякає, що не час діяти, час пережити, перенервувати, можливо, постраждати, хочеться кіно подивитися сумне, хоча суму вистачає. Третій варіант. Ієрофант. Верховний жрець. Саме банальне, що йде, сходіть в церкву, молитва. Верховний жрець, якщо ми беремо в якомусь побутовому, побутовому такому моменті, це прийом на роботу. Буквально підписання. От вас беруть на роботу. Це м- серйозні стосунки. Це людина, яка біля вас якби серйозно налаштована. Це карта шлюбу, закону.
Дуже дивно. От мені сьогодні ці карти не фонять порадою. Я на них дивлюсь. От ви знаєте, я інколи можу ну, безкінечно говорити по якійсь карті, а не можу побачити пораду. Давайте я до кожної карти докладу. От докладу до першого варіанту. От мені просто цікаво, чого чекати від цього короля. І, можливо, цей триплет і розкриється навіть краще. Можливо, все зараз буде ясно. От інколи хочеться дотягнути. Це я вперше, по-моєму, сьогодні так дотягую. П'ятірка жезлів. Ну, це те, що я говорила. Може бути якась така, якщо будете активно діяти і потрапляєте в якусь таку навіть от компанію сумнівну, а вам кажуть, дійте по королю кубків. Або тут якийсь спор може розрішити король кубків, карта адвокату. Так, тут все мені зрозуміло. Далі, луна, місяць. З чим пов'язана тривога? Ну, тут буквально з чим пов'язана тривога? М-м-м, вежа. Буквально прильоти, буквально інколи звільнення з роботи або страх про звільнення. Тут якби людина боїться. Хм, думаю, докладу. Верховний жрець. Цікаво як. Такий сьогодні міні-розклад випадає. Тут людина буквально як ну, боїться звільнення, або це звільнення відбувається. Тут як передчуття, порада, вісім кубків. Ну, тут про звільнення. <clears throat> Тут передчуття, що от має якийсь кінець відбутися, а, чи щось таке. Тут я вам так скажу, о, тут не пусті переживання, вони не пусті. Але пам'ятайте мою пораду, що сонце за цим місяцем. Тому, якщо ви переживаєте цю кризу, і просто пережити і, три, і, і йти далі. Якось тепер мені так і зв'язується все. Тут п'ятірка жезлів через скандал, через, можливо, якусь таку історію, коли давно не влаштовував колектив, та ситуація, і людина, от їй там тривожно, вона звідти йде. Якісь такі, ну, так сьогодні мене повело. Сьогодні мене повело більше дотягнути карт. Може, я так і буду робити надалі. Верховний жрець, розкрийте мені, про що? Імператриця, те, як я її відповідаю. От, от тепер, бачите, все-таки в правильному я русі йду. Це прийом на роботу. Це шлюб.
Це буквально якась людина серйозна, яка з'являється у вас в житті. Да, тут дев'ять пентаклів, ну як цікаво. Все правильно, інтуїтивно, я кожну карту подивилась, просто хотілося додати. Якби я одразу побачила ці три карти, я б зразу сказала, це прийом на роботу. А, і якщо страхи за роботу, за звільнення, то тут після якогось стресу, якщо ми беремо триплетом, людина посідає гарну посаду, тут взагалі підвищення посада. Якщо це для людини не по роботі, не по стосунках, що б я вам могла сказати? Якийсь закон, якась інстанція, імператриця, часто якийсь банк виплати, дев'ять пентаклів, і вони будуть якісь такі стабільні і досить пристойні. Це закон, часто Конституції, якийсь може закон вийти. І він буде для вас, власне, хороший. От такий сьогодні був розклад і такі три поради дня були на сьогодні. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Будь ласка, підписуйтеся на канал. Це для мене дуже важливо, щоб канал розвивався. Ви бачите, щоденні відео тут виходять. І до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.